Це все.
Пакет потрібен?
Ні, дякую.
Приходьте ще.
Як скажете.
Можна ж було одразу кілька взяти.
Я просто ніяк не наважусь запросити вас.
Було життя до тебе. Було разом з тобою. Не думала, що буде й після тебе.
Вас засуджено до семи років ув'язнення.
У вас є вакансії?
Ні. Із судимістю не беремо.
Яка твоя біда? Не можу знайти роботу, бо ще на зв'язниці.
Чорт, ти виграла.
Оце клас. Хто додумався зробити з книгарні бар?
Я.
Вам помічники потрібні?
Тарілки мити вмієш?
Сім років досвіду.
Клас, деталей не питатиму. Привіт! Як ти знайшла мене?
Я не до тебе. Я хочу побачити доньку.
Он як. Іди. Скотті був моїм найкращим другом. Після його смерті ми разом виховуємо його дитину.
Як вона посміла сюди прийти?
Якби не вона, наш син досі був би живий.
Дарма ти повернулася.
Я лиш хочу побачити плід нашого зі Скотті кохання.
On the edge of your knife,
Чому ти тут?
the angels up in the
Це тільки все ускладнить. Не можна.
Хоч би ти правильно вчинив. А що є правильно? Я не знаю. Сам розбирайся. Ми всі помилялися щодо неї. Ми вперто дивилися на неї крізь призму її невдачі.
Ненавидиш мене?
Колись ненавидів, а тепер хочу дати тобі весь світ.
Мені вже варто йти.
Тобі варто лишитися.
Oh my my, oh my my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary.